Чому важливо, щоб пересічні українці допомагали нашим захисникам?
Ну як чому? Вони нас захищають, а нам треба їх. Іначе виходу не буде.
Знайомий е, е, збирають на квадроцикл, це обов'язково донатим. А хто буде ще, крім нас?
Помогать треба. Я сама доначу, помогаю, чем могу.
Потрібно допомагати. Бо якщо не будемо допомагати, то що буде? Задавить нас.
Чому потрібно допомагати захисникам? Ну, це очевидно, тому що вони нас захищають, це, ну, якби наше майбутнє.
Всегда нужно помогать, не только, не только во время войны, абсолютно всегда.
Помагаємо ми, да. Дочка займається гуманітаркою, їй допомагають однокласники з Америки висилають, тут люди допомагають, де ми можемо, і вона возить.
Ну, зараз важкий час, і для наших військових також дуже важко, і їм треба, ну їм багато що треба. Зараз вже зима скоро буде.
Допомагати, щоб була перемога, щоб Україна перемогла. Це наша рідна Україна.
Захисникам це обов'язково допомагати, тому що без допомоги один одному у нас не буде перемоги. Тому нехай кожен це зрозуміє і свою, скажімо, лепту вкладе в те, що можна вкласти.